В рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій футбольний клуб «Полісся» зіграв матч-відповідь з Олімпією з Любляни. Гра тільки розпочалась, і вже на 38-й секунді житомирські вовки відкрили рахунок.
Поєдинки десь грали під серйозним і тиском. І от перші атаки одразу Полісся у штрафний майданчик. Назаренко із м'яча, передача на 11, треба пробивати, удар, гол!
Голом, який став для житомирян першим в історії Єврокубків, відзначився Богдан Кушніренко. Та вже на 11-й хвилині рахунок зрівняв Рауль Флоруц.
Як боснійці, який лізе постійно, який ніколи не прибирає ноги, трошечки я б навіть сказав, але як чесноту нападника наглючого. Але зараз атака суперника, удар в ближній кут і, на жаль.
До кінця першого тайму житомиряни мали ще декілька спроб, щоб відправити м'яч у сітку. Проте всі вони закінчились невдало.
Не в плюс. Перехоплення, і Полісся знову атакує, знову біля штрафного майданчика суперника з такої позиції можна пробувати. Удар низом!
Гуцуляк так пропускав його. І тепер Назаренко. Його подача. Назаренко на ближню стійку. Удар головою. М'яч проходить повз.
Буде чи ні, Гуцуляк знаходить партнера, Назаренко пропускає на Таліса. Таліс! Безпечно, м'яч залишається у Гуцуляка, можна пробивати. Гуцуляк у вільну зону, а там нікого. Назаренко, як міг вже вивертав ногу.
Після перерви на 52-й хвилині команда «Полісся» цілком могла розраховувати на другий гол, але м'яч від удару Олексія Гуцуляка влучив у штангу.
Зі стандартом. Крушинський, від нього паси з глибини. Головою грає Гуцуляк. Брістрич так само скидає не зовсім точно. Можливо, це було незручно робити.
Михайліченко, передача у штрафний майданчик на випередження, стійка, добивати!
У кінці матчу, компенсований арбітром час, команда суперників все ж виборола перемогу. Житомиряни пропустили м'яч від Івана Дурдова.
Лишається поруч із м'ячем. З правої м'яко закручує штрафний майданчик. Дурдов!
Таким чином, за результатами двох матчів, Полісся програло Олімпії з рахунком 1-4 і вилетіло з Єврокубків.